Київське училище. Історичною віхою становлення нашого навчального закладу став наказ М В С С Р С Р від двадцять другого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року про створення на базі київських курсів підготовки офіцерського складу В П О М В С С Р С Р Київського пожежно-технічного училища зі штатом триста сорок чотири особи постійного складу і вісімсот сорок курсантів. Для його розміщення споруджується будівля по вулиці Урицького, нині площа Солом'янська, в якій сьогодні розташована Національна академія внутрішніх справ України. Начальником Київського училища було призначено інженер-полковника внутрішньої служби Замостєва, а його заступниками майора внутрішньої служби Катуніна, підполковника внутрішньої служби Зеленюка та підполковника інтендантської служби Дронова. Комплектування курсантського складу здійснювалося з числа цивільної молоді віком вісімнадцяти-двадцяти трьох років, яка мала середню освіту або дев'ять класів і була придатною за станом здоров'я, а також з лав сержантського і рядового складу воєнізованої пожежної охорони незалежно від займаної посади віком до тридцяти років і освітою не нижче восьми класів. У серпні-вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року відбувався перший набір курсантів у складі двох дивізіонів з терміном навчання два роки. Командирами дивізіонів були призначені майор внутрішньої служби Козлов, заступником старший лейтенант внутрішньої служби Голубейко та майор внутрішньої служби Загоронов, заступником майор внутрішньої служби Батеньков. першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в курсантів розпочалися заняття, які проводилися на п'яти циклах суспільних наук. Начальник підполковник Ніколаєнко, пожежної тактики начальник майор адміністративної служби Платунов, пожежної профілактики начальник майор Сухомлін, пожежної техніки начальник інженер-майор внутрішньої служби Щербина та загальноосвітнього начальник-капітан Колесніков. У грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року був створений військовий цикл, який очолив майор внутрішньої служби Загорнов. Серед викладачів пожежної тактики був і технік-лейтенант внутрішньої служби Десятников, майбутній генерал-майор внутрішньої служби, начальник Г У П О М В С України. Одночасно при училищі проводжували діяти одинадцятимісячні курси, які в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року розформували. Увесь особовий склад училища тридцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року був переведений до військової присяги, а першого жовтня розпочалися заняття в курсантів нового набору з трирічним терміном навчання. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року з числа курсантів другого курсу було відібрано вісімдесят п'ять осіб для дострокового випуску з училища.